Правову освіту в люди. У віддалених районах Прикарпаття відкрили дистанційні консультаційні пункти надання безоплатної юридичної допомоги. Відтепер вони діють у бібліотеках Долини, Надвірної, Рожнятова та Снятина. І ще один в обласній книгозбірні. Усі ці інформаційні центри, кажуть координатори проекту, покликані підвищити рівень правової обізнаності мешканців, зокрема тих, що проживають у селах. Фахові роз'яснення їм надаватимуть юрисконсульти органів державної влади та місцевого самоврядування.
Обласне управління Пенсійного фонду України, це є управління Держземагентства, це є управління соціального захисту і праці населення, а також Головне управління юстиції, де спеціалісти, чи використовуючи інтернет-ресурси, юристи, будуть надавати більш кваліфіковану або, скажімо, своєчасну юридичну консультацію.
Для зручності інформування в рамках проекту створили комунікаційну веб-сторінку. Тут користувачам потрібно лише заповнити спеціальну форму та написати звернення експертам. На найпоширеніші відповідатимуть що 2 тижні. Інші ж спеціалісти розглядатимуть в онлайн режимі окремо, що дозволить мешканцям сіл, які потребують правової допомоги, ефективніше та раціональніше використовувати власний час.
Люди їздять деколи здалека, з якоїсь там Микуличина або з Долинського району, з тих віддалених сіл, з Бубнища, для того тільки, щоб прийти на прийом і проконсультуватися, і ми знову їх кудись там відправляємо в район. Єдине, що ми можемо допомогти, передзвонити в районі, щоб їх прийняли, бо первинні документи знаходяться, як правило, на місці, на місцевому рівні. Дуже важливо, щоб перед тим, як їхати, вони би краще були можливість там отримати цю консультацію.
Надалі, кажуть ініціатори проекту, подумають і про те, аби запитання фахівцям можна було задавати безпосередньо через скайп-зв'язок. Наразі ж візьмуться до проведення в районах інформаційної кампанії щодо діяльності дистанційних пунктів правової допомоги. Стартує вона 12 лютого і триватиме тиждень.